Жила-була дівчинка в Севастополі. Батько у неї капітан корабля, а вона довго боялась води. Та море і тренери зробили своє діло. Вся країна пишається тепер п'ятнадцятирічною світовою рекордсменкою з плавання брасом Галею Прозуменщиковою. Сестра Галини Іринка і мама Зоя Петрівна показують нам японський диплом. І от особисто командна першість країни у Москві. На стометровому запливі Прозуменщикові довелось боротись з бакинкою Світланою Бабаніною. Перебуваючи в столиці, на змагання завітав батько Галини Микола Миколайович. Ну, дочко, ще трохи, ще. Але у Бабаніної сил сьогодні більше. Вона і виграла золоту медаль. Не сумуй, Галино, срібло теж непогано. До зустрічі в Токіо ще є час. От і покажи там, як ти вмієш плавати.